В Україні відбулися сьомі за рахунком президентські вибори і вже скоро присягу Україні складе шостий президент. Ним, як засвідчують результати голосування на основі опрацьованих Центральною виборчою комісією більше дев'яноста п'яти відсотків голосів виборців, стане Володимир Зеленський. Він переміг на виборчих перегонах з рекордним показником народної довіри. Згідно відомих на сьогодні даних, за Володимира Зеленського віддали свої голоси більше сімдесяти трьох відсотків виборців. Розрив між кількістю голосів, відданих українцями за Володимира Зеленського та Петра Порошенка, склав майже п'ятдесят відсотків. Такого у виборчій історії України ще не було. Показники результатів голосування в Могилеві-Подільському демонструють ще більший розрив між учасниками виборчих перегонів. За Володимира Зеленського проголосувало сімдесят п'ять цілих вісім десятих відсотка могилівчан, за Петра Порошенка двадцять один цілих сім десятих відсотка жителів Могилева-Подільського. В день виборів краяни поспілкувалися з містянами про їхнє бачення майбутнього України після виборів. І треба сказати, що, незважаючи на нагнітання панічних настроїв у передвиборчий період, могилівчани вірять, що життя після виборів є. На запитання, якою вони бачать батьківщину після виборів, відповідали так.
Вільною, незалежною і без корупціонерів. І думаю, що ми таки будемо мати таку Україну. Вірю в це.
Хочеться, щоб все було якнайкраще, і не тільки для нас, і для наших дітей, для наших внуків. Будемо надіятися на краще.
Я думаю, що будуть позитивні зміни.
Після виборів я бачу Україну без корупції, справедливость, чтобы была, и чтобы люди наконец-то зажили по-человечески материально.
Бачу квітучою, ем, бачу незалежною, з дружнім народом.
Щоб з'ясувати, з ким із кандидатів пов'язують свої оптимістичні настрої щодо майбутнього та при цьому не змушувати виборців розкривати таємницю голосування, зверталися з проханням охарактеризувати кандидата.
Молодого, перспективного, достойного.
Він, по-перше, він дуже сильна вольова людина. По-друге, він дуже цілеспрямований і робить те, що потрібно нашій країні саме зараз, саме сьогодні.
Дехто відкрито називав ім'я того, кого хоче бачити на посаді президента України.
Но я считаю, что это честный человек. Его фамилия Зеленский. Вот, я верю ему. Так что я думаю, что за нами будущее.
Оптимістичні настрої виборців не виключають розуміння того, що не все вдаватиметься зразу, що будуть помилки, проте дорогу торувати мають молоді.
У нас молодь повинна йти вперед. Він хороший керівник. Петро Порошенко проробив скільки, ну давайте молодим даємо дорогу. Хай молоді, правда, будуть е, недостатки, тому що навіть сама опитна хазяйка, яка починає, теж не, не все виходить. Так само країна велика, країна складна.
Щоб закінчилась війна, звісно, самим першим це є. А друге, щоб дати соціальні виплати людям, щоб покращилося життя людей. За це ми голосуємо, і це ми хочемо. І про це ми мріємо.
Окрім нас, вибором могилівчан цікавилися представники компанії соціологічних досліджень. А скажіть, будь ласка, ви опитуєте, люди розкривають таємницю голосування?
Так.
Активно розкривають?
Так, відмов мало, люди не проти сказати, за кого вони проголосували, їм не соромно, це їх вибір.
Вони дають характеристику своїм кандидатам якусь?
Ні, це все відбувається дуже швидко. У нас тільки три запитання: за кого проголосували, яка освіта в людини і який вік. Так що людина відповідає і швиденько біжить відпочивати. Неділя все ж таки.
Свій вибір зробили п'ятдесят шість цілих двадцять три сотих жителів Могилева-Подільського. Отож, вибір зроблено. Попереду новий етап розвитку країни на шляху її свободи і незалежності. Хочеться сказати, що кожен, хто в різний час очолював нашу державу, попри помилки й прорахунки, зробив свій внесок у побудову самостійної України, поклавши початок тому чи іншому етапу її незалежності. При першому президентові Леонідові Кравчуку почалася деколонізація України, етап незалежності політичної і юридичної. При президентові Леоніді Кучмі етап незалежності економічної і свободи підприємництва. Президент Віктор Ющенко розпочав етап незалежності ідеологічної і свободи вибору. З президентом Віктором Януковичем пов'язуємо етап розплати за незалежність, що спричинив народження громадянського суспільства і усвідомлення ним відповідальності за країну. Президентові Петрові Порошенкові завдячуємо початком етапу незалежності суб'єктної і духовної. Сподіваємось, при новому президентові Україна не лише збереже досягнення, а й примножить їх, заодно викорінивши те, що заважає стати їй та розпочати етап справжнього економічного процвітання.